Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати отакий красивий смачний салат. Із чого? Із риби, із скумбрії, яку ми недавно маринували. Я б трішки себе поправила не із скумбрії, а із залишків скумбрії. От у мене лишилося декілька шматочків риби і чималенько так цибулі. Ну що робимо? Урізноманітнюємо своє меню. Буває у вас таке, що лишається декілька шматочків чи оселедця, чи тієї ж самої скумбрії, і наче не хочеться вже, бо з'їли, наїлися. То що робимо? Находимо вихід з цього положення. Звичайно ж, можна було б доїсти цю рибку, але я захотіла поекспериментувати. А що буде, якщо приготувати якийсь салат? Який салат? Ну, думала, думала, буду готувати з того, що в мене є, і я думаю, що це буде смачно. В основному з оселедця чи з такої ж скумбрії ми завжди готуємо що? Шубу. Але ми підемо іншим шляхом. Шубу не будемо готувати. Яка шуба? Літо он на дворі майже. От стільки в мене рибки вийшло, порізала її дрібними шматочками, тепер буду подрібнювати цибулю, теж невеличкими шматочками, на кубики поріжу. Звичайно ж, цей рецепт я придумала не спонтанно. Думаю, що можна додати до цих продуктів. У мене є цибулі чималенько і декілька шматочків маринованої скумбрії. Тут у мене вже є оцет і олія, значить, майонезу додавати не буду. Ну, для чого він той майонез? Буду готувати із цього, що є, плюс що? Що можна ще додати? Картоплю, моркву відварену. Але хоч і була в мене картопля відварена в мундирі, вирішила ні, картоплі додавати не буду. А відварила вкруту троє яєць і взяла помідорчики. Я вже вам розповідала про них, що я купую на 50% дешевші такі помідори. Повна ціна їх 163 гривні, півціни, звичайно ж, 81,50. А так як я купую їх небагато, вони в лоточках продаються, один лоточок там чи два, то мені взагалі вистачає цих помідорів для якоїсь страви. А в цьому салаті помідори розбавлять трохи смак оцієї цибулі, а також я дуже люблю отаке поєднання свіжих помідорів і відварених яєць. Яйця нарізаю кубиками. Звичайно ж, для цього салату заздалегідь я нічого не купувала, те, що в мене було вдома, та й використовую. Але якби я цей салат готувала не спонтанно, то я б обов'язково купила б сюди свіжих огірочків. Мені здається, що з огірками було б теж смачно.
Тож, якщо будете теж готувати такий салат, спробуйте додати сюди свіжих огірочків. Салат перекладаю в більшу посудину, ретельно перемішую, можна додати ще сюди зеленої цибулі, а також петрушки, кропу, кінзи, все, що ви любите, все, що у вас є, додавайте. Ну що ж, зніму пробу, що тут у нас вийшло. Непогано, ви знаєте. Смачно. Тож не бійтесь експериментувати, пробуйте, готуйте. О, дивіться, яка красота! Додала ще петрушки, зеленої цибулі, який святковий нарядний салат. Але сьогодні не свято, а буденний день. Будемо їсти і в будень святковий нарядний салат. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі!